Я дуже люблю китайський автопром, але зараз я йду пішки. І навіть з торбами. Ось. І ось. Із Велмарта. То, що мій китаєць дав маху. Розламалась надвоє вихлопна труба. І свічки перестали працювати, чи як вони правильно називаються. Єлі доїхала до станції техобслуговування. Знаєте, до чого я? До того, що китаєць дуже класна машина. Він недорогий. Це малолітражка, за нього не треба платити податок, як за машини з великим двигуном. Він жере мало бензину. 6 років у мене авто, і він і досі їсть 8 літрів на 100 кілометрів. Да, він не такий потужний, але він з високим кліренсом. Коротше, дуже класна машина, виручала мене. І по горах глиняних я їздила, прямо як Тойота, і все що угодно. І оце він 110 тисяч пробігу, звісно, він почав оце глючить. Що погано, те, що деталі, оце єдине, вони дешеві, але їх треба замовляти з Китаю, і в цьому головна проблема. Мені зараз, щоб замовити вихлопну трубу з Китаю, бо в Україні немає JAC S3, у кого є вихлопна труба JAC S3, то вона буде аж у листопаді. 300 доларів, з яких половина за доставку. А так, китайці прекрасні машини.